Накипіло вранці. Ож, і настала черга представити мого сьогоднішнього гостю. Зараз у нас буде партнерський етер радіо Накипіло разом із «Он Таксі». І ми матимемо змогу разом з вами, шановні радіослухачі, порозпитувати цікаве, дізнатися різноманітні секретики від таксомоторної компанії Доброго ранку. Іване. іван підав мене наразі в студії керівник відділу прямої реклами в Он таксі. Да, доброго ранку. Та, ми трошки хочуть, ми інформаційний сервіс, бо так самоторно трош, чи трош, трошки інше, <oko> можуть <да>, може запитати. <гум> Добре. ну Будемо питати якраз про застосунок сьогодні, правда? Так. О, тому що я, як періодичний юзер таксі, зазвичай викликаю таксі через застосунок. І, ну... Спостерігаю за тим, що є якісь лайфхаки, як можна пришвидшити виклик таксі. От ну мій наприклад, це я сижу, дивлюся, які машинки не їздять, Шо? от і тоді вже якимось чином обираю. А як правильно це зробити для того, щоб дійсно таксі приїхало швидше? Да, дивіться, насправді лайфхаків дуже багато. Да? І це такі, навіть можна сказати, не лайфхаки, а в а в принципі регулярні дії, які формують там вашу. Так би мовити, біографію, да? ну, звичайно, це а, впливає час, коли ви замовляєте. Це з такого із банального, що а, в будній день, там, в 12 ту годину, в час дня ну, поїхати немає проблеми. Да? Завжди багато вільних авто, тариф адекватний. Але якщо це ранок або це підкомендантську годину, то вже виникають питання: а які ж лайфхаки можна зробити, щоб поїхати? А, насправді такий. Це навіть не лайфхак, це те, що треба робити у кожного, якщо ви помічали, є рейтинг uh -huh. в додатку он таксі, там uh -huh. 5 зірок або менше тому подібне. І це насправді дуже сильно впливає на те, як, як швидко ви поїдете. Uh -huh. Бо о, окрім оцінки водії, залишаючи і відгуки. Uh -huh. а, і це така ваша біографія, яка впливає на те, як швидко за вами приїдуть, треба вас очікувати чи не треба. А, ну, ele formou формує ваше так браунд, uh -huh. який впливає на те, як ви швидко поїдете. Але якщо о, з чисто механічної точки зору, да, що можна uh -huh. зробити, щоб я швидко, Ну, звичайно, це накинути вартість. Це така е, саме, саме пенальна рекомендація, якщо ви не можете поїхати, нас в додатку. Це є не плюсик. завжди працює до речі. А? Не це з... не завжди працює. Да, є такі ситуації, що за будь-яку вартість неможливо поїхати. На жаль, таке відбувається там за 15 хвилин до комендантського часу. Ну, я думаю, там... що у нас ж притомні радіослухачі, вони розуміють, що за 15 хвилин, ну це треба, щоб супер взірки зійшлися, щоб да. вас забрали, треба, щоб тому водієві було потрібно вашому. в той самий напрямок і щоб він зійшлось. жив десь на вашому районі, він ну, їде так. домой і вас взяв, ну, тому так. що він не встигне повернутися. да. І тут вже будь-які суми, і, на жаль, це так, так працює, водіям теж треба додому. Тут mm -hmm. мало лайфхаків, які допоможуть. А якщо ви помічали, те, що. Ви сказали, да, що машинки на карті. Так, так. Да, і це є теж з цим пов'язаний лайфхак. Якщо ви переключаєте класи, да, є економ, uh -huh. стандарт, uh -huh. комфорт, то кількість автівок вона змінюється на карті, тому uh -huh. що uh -huh. вам показується. І насправді лайфхак є в тому, що ви можете обрати економ, uh -huh. ну, якщо ви поспішаєте да, uh -huh. і вам зараз потрібна швидкість, а не там, клас авто, ви можете обрати економ і поставити вартість стандарту, наприклад, або uh -huh. комфорту. і тоді вас Просто побачить більшу кількість водіїв, ну, водії економу побачить ваше замовлення. Є варігідність, що на вашому районі є, є та, там, Chevrolet Aвеo, наприклад, uh -huh. та, яке вас забере і ви встигнете. Да? Десь так, так би мовити, пожертвувати комфортом, але вчасно доїхати до своєї точки. Uh -huh. Слухайте, ну от цікаво. Я зазвичай е користуюся якраз еко цією е mm -hmm. е функцією, намагаюсь берегти природу, але помітила, е що ну, вони повільніше приїздять, ніж, наприклад, той самий комфорт. Хоча комфорт варто і дорожче. Тут який секрет? А, Дивіться, да, еко, тут секрет, е секрету немає, їх просто менше електромобілів, ніж там. Бензинових, дизельних автівок і тому подібне. І менше покриття їх по по мапі, да ну по Харкову. І тому, да якби біля вас може бути там 10 автівок, які там економ, стандарт, бізнес і так і тому подібне. І, наприклад, дві які еко. І тому да з цим є такий легкий дискомфорт. Ми його. Вирішуємо, намагаємось вирішити тим, що більше набираємо електромобілів, та щоб швидше було поїхати. Але все одно на сьогоднішній день в принципі в Україні в Харкові електромобілів менше ніж бензинових, і поки ця тенденція буде зберігатися. Угу. Ну, піклуватись про природу, ми від цього все одно не перестанемо. Да. І так. якщо ви сумлінний споживач, то е, коли можна і почекати свого еководія. Ну, Тим паче, наприклад, в комфорті там же у вас багато гібридів. Так, да, дуже багато гібридів, і в стандарті, в принципі, угу. теж дуже багато гібридів. Тому і їх, от саме таких автівок і стає більше де, uh -huh. в сервісі таксі, тому що вони. А, як вигідні водія, uh -huh. вони менше споживають палива. і тому і з точки зору екології це добре, і з точки зору економія економія. Да, економії, це <світ> теж цікаво, водіям, водія. стає більш приусів, ліфів і тому подібне. А це впливає на вартість нашої поїздки. От мене власне як користувача це тривожить. Ну типу, водій, який везе тебе на електриці, він менше витрачає. Йому а, потрібно витрачатись на бензин наприклад, насправді на вартість це не впливає. Еко по вартості на сьогоднішній день, десь між стандартом та комфортом угу. там така вартість, і вартість формується від класу авто. А не для того, скільки воно споживає паливо. Тому що, наприклад, в економі можуть бути ну, тариф нижчий, але є автівки, які там дуже багато палива споживають, і там з такої логіки має бути взагалі дуже високий тариф. Ну, так. І, та, ну інколи, але... коли джип за тобою приїжджає, думаєш, що Боже, він же ж їсть 20 літрів. Як ти на ньому їдеш? Да, таке буває при там доч приїжджає там Ну, інколи буває неочікувані штуки. і Прям, ну, бо викликаєш, не дивишся, там побачив, там ага, Андрій за мною їде, ну окей, хай їде. А що в нього за машина, так не подивився, а потім виходиш, ого, да. і сьогодні принцеса. Мабуть, це неочікуване, Десь я, якщо не пам'ятаю, якщо не помиляюсь, в Києві за мною Тундра приїжджала. Це Тойота, так да, взагалі. Так, вона величезна вона величезна. Просто і я... Створена здається, щоб деревину перевозити. Да. Там, можливо, ну, воді чисто, як по приколу, таксу, щоб uh -huh. на реакцію людей подивитися, але я його розумію. Ходиш за тобою. Слухайте, ви на початку сказали, що от е, існує рейтинг у споживачів, тобто у пасажирів. Я якось от на нього чесно не звертала уваги, бо мені був важливіший накрасний рейтинг навпаки, рейтинг водіїв, які мене везуть, і зазвичай там намагаєшся ставити їм чесні хороші оцінки, якщо все було добре. А, впливає цей зворотній рейтинг на мій рейтинг як пасажира. Так, дивіться, по-перше, дякую вам, що ви чесно ставите оцінки. Це дуже важливо, насправді, і позитивні, і негативні. І десь негативні е, мені більш везе, важливі... до речі, з вашими водіями мені везе. Не. Е, десь негативні, навіть більше. Нам корисні, ніж позитивні. Угу. Ми бачимо, що щось не так, і ми на це звертаємо увагу. Це як угу. там червона тряпка для нас. Да, є рейтинг водія. Якщо ви ставите відгуки, він на вас ніяк не впливає, тому що водій не бачить, хто йому ставить рейтинг. Рейтинг в нього змінюється не одразу після вашої оцінки. Ага, тобто а там... Він ще не знає, що не. я йому поставила. Ви поставили і там на протязі дня угу. в нього там зміниться оцінка, в нього ж не одне замовлення. Ну, так. І він там дуже, звичайно, водій теж те є багато лайфхаків, як вони це е, намагаються ідентифікувати, але uh -huh. це дуже, дуже важко. І там контакти, імена вони взагалі не бачать, хто їм це ставить ці оцінки. Uh -huh. а, з приводу клієнтів, да, у клієнтів є рейтинг, є теж відгуки. Це така інша сторона, що водії, теж наші клієнти є гарні клієнти, які, uh -huh. як би мовити, безпечні, да, тому що, на жаль, серед клієнтів теж не все ідеально, well, є так. клієнти, які там, дуже багато створюють проблем водіям, і uh -huh. вони мають це знати перед тим, як їхати до клієнта. А які проблеми? Що це може бути? Нетверезий пасажир, там не знаю ще якийсь агресивний, а, не, не треба. не треба не, Не тверези. Да так. А, це ну дуже часто вказують. Є навіть клієнт, я ну там і є, імені він свого не вказував, А він у нього нік завжди їжу п'яний. Моя щоб, зірочка, сам, щоб всі знали, вже і сам да, що, написав, що, щоб ніяких питань було. <гум> да, і, і за чесність там він завжди нормально уїжджає. Є е, клієнти, наприклад, ну це не проблема, це якби інформація для водіїв. Да, що там, наприклад, людина їже їздить з твариною завжди, mm -hmm. і наприклад, це не вказує в коментарі, ну, не обирають. До, до речі, компанія дивиться на людину з твариною, як на проблему, чи як створити їй комфортні умови? Бо багато зараз людей їздять з, е, з тваринами з е, тваринами. У нас є допопця, mm -hmm. е, що її можна обрати. і, вод... і дуже багато водіїв у себе ну вони в аккаунті ставлять, що ну, я бажаю возити людей я можу. з тваринами. Угу. Да. А, і таких водіїв багато. Просто тут це. Стає проблема, коли клієнт не, не вказує до попці, не вказує в коментарях, угу. що він там з песиком, що він там з кішечкою, і водій приїжджає це для нього сюрприз. І а водій, наприклад, не бажає. Ну він у нього алергія, він там за машиною холються. Угу. Мають можуть бути різні причини. Ну так Але... ми всі люди маємо поважати одне одного. Власне, да. і якщо обрати до попці і вказати в коментарях, що в мене там собака 30 кг, наприклад, угу. то, то знайдеться обов'язково водій, який. Задоволення повезе вас до вашого песика, і ще я там почухає та пригостить смаколиками. І поїхати ну, не важко, та? тому що в мене самого песики є, там моїх друзів, ми замовляємо таксі, і ми розуміємо, що там взяв а, переноску або підкладку ну, під нього. І там водій не буде ніяких проблем поїхати. І водій буде залишати відгуки, що да, їститься собакою, але все ок. Uh -huh. і, і, і наступний буде розуміти, що о, якщо в тебе там допопся собака, то все пройде гладко, і ви спокійне yeah, будете собака буде вас доїжджати. не з'їсть, наприклад, ж uh -huh. може, і собака вас не з'їсть, наприклад, теж може ж бути, що агресивна собака. Yeah. Ага, а ви самі користуєтесь послугами онтаксі. Звичайно, зараз навіть к вам на етер на он таксі приїхав. І он в худі, в худі он таксі. І водії, а такі, як водії реагують? Вони, да, вони це, знають, такі... хто ви? А, деякі, ну, хто слідкує за соціальними мережами, можуть впізнавати. Uh -huh. У нас є інша історія, де ми опублікували там бекстейдж з, з ролику. Там є мій колега а, по uh -huh. франшизі. У нього дуже такий. А, Узнаваємо голос, uh -huh, uh -huh. він там сказав такий жарт, і його по голосу водії зараз впізнають. Ага. Він щось починає розповідати. такий: Міхаїл, це ви були. Та, та, <рес> такий, а, На худі да, дивляться, типу, свідки в тебе ця худі? Насправді Я це... просто підтримую таксі. <рес> У нас можна їх купити, вони ага. на в магазині. У нас є онлайн-магазин марчу, там можна придбати. Uh -huh. Якщо хтось бажає з водіїв, то там це все uh -huh. доступне. Uh -huh. Давайте повернемось про ціни, поговоримо. От що впливає на ціну поїздки, і що потрібно зробити, щоб, наприклад, її зменшити? <говорю> ну, всі ми всі ми пасажири, ми хочемо зменшити ціну. Це водії хочуть її підвищити. Так, <говорю> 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 це така. Битва одні хоч одні хочуть збільшити, і хочуть зменшити. Дивіться, да. А, По-перше, я хочу так проговорити, бо дуже багато людей uh -huh. е гадають, що е тариф піднімають сервіс, піднімають uh -huh. водії там, якось що дощ сервіси наживаються, і спеціально там 3 X5 ставлять і тарифи. Ні, це неправда, це не так працює. Це якби алгоритми. Які враховують деякі фактори, да, згідно формули, враховують вартість. Якщо це дощ, штучний інтелект. Ну, це фактично такий його mm -hmm. початок, так би мовити. Mm -hmm. І якщо йде дощ, то mm -hmm. дуже багато замовлень і ну, водії так. зайняті, і водіїв не вистачає, і тому зростає вартість. І це така знаєте, банальна. Великий попит, і не вистачає водіїв, щоб цей попит закрити, uh -huh. тому зростає, зростає вартість поїздки, все ніхто так би мовити, там в ручному режимі на сідеті не, не накручує. Да, немає директора, який там все я хочу більше грошей По 300 гривень. Зараз да, всіх Піднімаю, щоб більше грошей. Ні, це все uh -huh. алгоритми, і вони побудовані для того, щоб ви могли поїхати, тому що зараз в цю хвилину дуже багато замовлень. Якщо вартість, наприклад, буде менш. Менше, то навряд чи ви поїдете. Але ми такий дуже демократичний сервіс. У нас можна і додати, і зменшити. В мене була запропонована вартість там 200 чимось гривень, uh -huh. там 230, якщо не помиляюсь. Я як, округлив, щоб до круглої готівкової суми uh -huh. до 200 гривень, як перерахувався з водіянки. Uh -huh. Якщо є така, мож, така можливість є. Ви завжди можете якусь. Суму відняти від тої суми, яка вам пропонується, але є ризик того, що ви не так швидко поїдете. Ну, так, але це чого то не на час очікування, так? Так. Да. Угу. Добре. А, розкажіть, будь ласка, ви кажете, впливає це на час очікування, а що ж ви потрібно ще робити? Ну, окей, ну ми там покрутили ці цінники. А дивіться, да, все насправді теж е, банально замовляти, коли немає попиту. Да? Якщо ти є така можливість, ви розумієте, да, що. Є час пік, коли всі замовляють, є предкомендантською годиною пік, да, коли теж всі замовляють, можна до цього поїхати. Ми навіть іноді робимо такі пущі, клієнтам нагадуємо, скоро комендантська година. Mm -hmm. Якщо ви бажаєте, і ми бачимо, що він їздить дуже часто ввечері, ми йому mm -hmm. нагадуємо, що не забудь замовити таксі. Але ще є такий дуже Легкий е, спосіб, який допоможе ваше замовлення, так би мовити, зробити привабливим до водіїв, щоб вони його забрали, це вказувати коментарі, наприклад, дано. Uh -huh. ну, е, як під'їхати там, до якщо важко під'їхати до вашого дому, uh -huh. просто вказати, скільки у вас там людей, якщо там у вас багато, номер під'їзду, і це вже така. Інформація водій не буде витрачати час, тому що час для них дуже важливий ввечері, коли багато замовлень, щоб більше встигнути виконати. І він розуміє, що він швидко зможе до вас під'їхати, забрати і поїхати далі. І це теж робить як з цінником. Це. Як ввечері дуже важко щось зробити, крім як плюсанути та мусанути, mm -hmm. або замовити трошки раніше та пізніше. От а якщо за замовляти заздалегідь, наприклад, я планую свою поїздку на вечір, але я там ще в ранній вечір замовила собі так, да, це таке є. Е... Гарний, гарний лайфхак, да, добре, що ви гадали, нагадали. Uh -huh. що. А, але якщо ви е, в будній день, наприклад, у 12-й замовляєте там, на 10-вечора таксі, у вас буде вартість, та, яка зараз, там, наприклад, 100 гривень да, uh -huh. а ваша поїздка буде коштувати. Але ввечері таких вже цінників не буде. І водії це теж розуміють, що зараз ваша поїздка коштує 100 гривень, uh -huh. а ввечері вона мала би стоїти 200 гривень. Uh -huh. І, а, якщо ви бажаєте, то там, можна одразу, наприклад, там, 20, 30, 50 гривень додати. і Тоді ваше замовлення залегчу візьмуть, ви бачите, що у вас є водій на цей час. Так, да, це буде трошки дешевше для вас, і водій розуміє, що це не тариф буднього дня, середини uh -huh. дня, це трошки вище, і це такий компромис, що він розуміє, що він планує свій час, свій маршрут, і він зможе за, вас, за вами як, виконати ваше замовлення. Uh -huh. Так що це працює, але трошки. Треба одразу додати, якщо це ви розумієте, що ви замовляєте на час пік. Угу. Слухайте, а от спосіб розрахування він впливає взагалі якось на ціну. Якщо я хочу готівкою розрахуватися, або я карткою хочу розрахуватися? А на вартість поїздки не впливає взагалі угу. ніяк, але є такий момент на сьогоднішній день. Ну, це не лайфхак, але. За готівку на сьогоднішній день водії трошки більше захоче приймають замовлення. Uh -huh. Це там трошки як, з фінансовими питаннями пов'язано на сьогоднішній uh -huh. день, і вони uh -huh. за готівку, більш привабливою буде поїздка. Uh -huh. Цікаво. Мені якраз здавалося, ну, що uh, цей сервіс створений для того, щоб розраховуватися безготівково. Так, і... ну, я дивлюся як клієнт, да. що мені це зручно. Це зняло з карти, там, потім назад прийшло, якщо там поїздка, наприклад, не відбулася, чи там щось трапилось. А, так і є. І мені як клієнту теж дуже зручно замовляти через навіть не через картку, а там, через Google Pay, щоб картки не підв'язувати. Mm -hmm. Про це навіть не думати, що так. там треба щось підв'язати. Але така, як є така тенденція, така mm -hmm. проблема, але. На сьогоднішній день вона вже така. Ми змогли її змогли вирішити, і uh -huh. ця проблема на сьогоднішній день вже майже для клієнтів не відчувається. Uh -huh. Був момент, коли це було прям. А клієнти зменшилась дуже сильно варегідність поїхати за безготівкові кошти. Але uh -huh. на щастя, ми дуже швидко це вирішили. Це цю uh -huh. проблему. Uh -huh. Здається, я пам'ятаю навіть коли це було. От хоча я не такий частий юзер таксі, я зазвичай їжджу на таксі, коли там щось трапилось з автівкою. Що ж Івана? Я вам дуже дякую. Сьогодні прекрасний етер, Я Сподіваюся, що наші радіослухачі дізналися купу всього цікавого. У мене лишилося одне питання. І воно можливо стосується для вас, таксі можливо, не стосується. А в наспішному ранку ми складаємо таку ментальну мапу міста місць. Де ваше місце сили в Харкові чи в Харківській області. Де ви надихаєтесь, отримуєте натхнення, отримуєте сили для того, щоб працювати плідно далі? А, дивіться, останнім часом це місце не працювало, але до там, дуже довгого час, час це був рок-пап-стіна. Да. І, да. І це... це дуже да. сімливо, Да. Не знаємо, чи він відкриється. Будемо вірити. Дуже хочеться, щоб да. він працював. Що да. ж, дякую дуже за сьогоднішній ранок. Ми зараз, друзі, підемо з вами на музичну паузу і потім продовжуємо наш етер.